Добрий день, дорогенькі мої глядачі, і дітки, і дорослі. Я втішений, що наша передача розпочинається знову. Беру свій чарівний годинничок, в якому пересипається пісочок, вклав свого ледачого котика спатуськати, моє ти кошенятко дорогеньке. От, а вам буду розказувати казочку. Казка така дивовижна, українська. До речі, я ні одного народу таку не зустрічав. Називається вона «Казка про куму». Хто така кума? Може, хто не знає. Це коли дитину малу хрестять в церкві, першу несуть, то матері і батькові там не можна бути. Получається, двічі вони то беруть інших людей, чи друзів своїх, чи знайомих, ну будь-кого можна взяти. Беруть за хресного батька і хресну маму. Це буде кум і кума, виходить, значить. Ну так от, казка називається «Про куму». Жив собі був один бідний чоловік. І такий же бідний, воно б, може, і нічого було, але в нього було багато дітей. А кожну дитину погодувати та вдягнути, а грошей в нього небагато, поле невеличке, та й бідував так, а село все було багате, там люди такі, а він бідував. Та все по наймах, та ще щось так, та вже дожився до того, що нема що там, ну, поїсти, попити, вдягнути. Ну, зовсім бідний. А якраз жінка береться ще раз народжувати. І народжує хлопчика, дитинку. Треба ж нести до церкви, когось за кума чи куму кликати. Пішов він по хатах, а ніхто не хоче до нього в куми йти. Бо він же бідний, ніколи і не пригостить, і обіда не справить, це тільки час витрачати. Та й ніхто відмовляється. Він до одної хати, до другої, до третьої. Як же ж так? Ніхто не хоче за кума йти. Та й журиться собі. А жінка каже, ну що, йди десь шукай, десь в інше село чи що. А він каже, знаєш що, оце піду десь, стану на дорозі. От кого першого зустріну, як не з нашого села, то зразу попрошу за кума чи куму. Вони мене не знають, що я такий бідний, так і буде. Пішов, став коло церкви, чекає. Уже тако ніби темніє, коли це йде по дорозі бабуся старенька з паличкою. Іде потрошечки, шкарбуняє, кажу, дронзяє. <laughs> Та він до неї, тітонько, тітонько, ось станьте, щось вам сказати хочу. А що тобі, хлопче? Так і так, тітонько, прошу вас мою дитину до хреста потримати. Кумою стати мені. Вона дивується, а що ж таке каже, що чого ти тако мене на дорозі спіймав, що нема кого покликати? Він каже, знаєте, соромно сказати, я бідний дуже. І до мене от сусіди наші багаті, ніхто в куми йти не хоче. Вже старших дітей то вже хрестили, а цю меншенького, а треба ж, як він не хрещений, завтра до попа треба, чи зараз піти, а нема з ким.
Вона каже, то що, такий бідний? Та каже, бідний. А каже, маєш якусь там пелюшки загорнути чи що? Він каже, ні, нічого не маю. Вона каже, знаєш, що ось, раз так ти мене попрохав, це для мене честь велика, на тобі. Та й дістає все з клуночка хустку таку гарну. Каже, оце ця хустка, бери, буде за пелюшку. Іди додому, хай жінка готує, і я підійду, де твоя хата, покажи. Ось, каже, там отуди, от, в ярочку, там моя хатка. Він каже, зараз я прийду. Та він біжить до жінки, каже, буде кума у нас, буде, та ось ще й вже подарунок дала хустку, щоб малого закутати замість пелюшки. Закутали цю дитину та й чекають цю бабку. Вона прийшла, дитинку на руки взяла, та йдуть вони до церкви. А жінка ж бідкається, чим же ж пригостити? Сюди, туди, та й в хаті ж ні хліба, нічого немає. Коли дивиться, там мішок, в якомусь вони тримали борошно кукурудзяне, та там отако, тільки тако трошки в ріжечку того борошна лишилося. Ну, хоч це буде. Взяла того борошна, трошки в воді розвела та й зварила маленька таке от, маленька тарілочка кашки цієї. Мамалига <laughs> називається, кукурудзяна. Зварила та й поставила на стіл. Це буде чим куму пригостити. Похрестили малого, приходять з церкви. Вона каже, сідайте, оце все, що маємо. Та й дає ту кашку їй. Та подивилася, що так мало, небагато. Вони, їжте, їжте, кумонько, ми маємо вас пригостити, вже вибачте, нічого не маєте. Ще каже, ще ось два яблучка кислички є, то закусите. Подивилась вона на них, каже, бідні ж ви люди, але це треба з'їсти обов'язково, щоб це ж мама, кума вже, ніби хресна мати. З'їла вона ту кашку, кисличками закусила, каже, ну, чоловіче добрий, раз я в тебе за куму, ти мене таку честь мені зволив, покликав твого сина хрестити, я тобі відкриюся. Каже, я не просто жінка, я, каже, смерть. Але раз ти вже мій кум, і ти такий бідний, останнє, жінка каже, останнє борошно віддала, щоб мене погодувати, я тобі допоможу, як з біди вибратися. Ходи, каже, зі мною, я тобі щось покажу. Я оце йшла тут у вас в селі до багача одного, ходи зі мною. Він іде та й дивується, як то так, і страшно йому. Вона каже, ти не бійся. І запам'ятай, мене ніхто не бачить. От ти мене будеш бачити. От заходь зі мною в хату, побачиш. Він заходить, а там, Боже, у багача дочка захворіла. І така вже вона нещасна, вже що їй не робили, порятувати не можуть, вона бідна вже там доходить. Заходить його кума в хату, він в сінях стоїть, вона підійшла, постояла коло цієї дівчинки та й сіла на стільчику коло її ніг. Посиділа, посиділа та й виходить. І каже йому, оце слухай. Будеш ти мене бачити завжди. І якщо я буду у хворого сидіти коло ніг, то він одужає.
А якщо я сяду коло голови, то помре. То ти дивися, якщо я буду сидіти коло ніг, то ти берися цього хворого лікувати. Накажи нагріти води з травами, покупай в цій воді, і людина одужає. Зрозумів? І ти будеш на це гроші мати, будеш лікарем. Він дивується, не надякує, та й заходить в ту хату, а там уже багач плаче, жінка його плаче. Він каже: сусідоньки, не плачте, ви знаєте, я можу вашу дитину вилікувати. А вони вже кажуть: Боже, вже вона ось відходить, хто їй що поможе? Він каже: я вилікую. Та каже, що ти там, може, до лікарів возили? Я вилікую, каже. Ось лише нагрійте води. Ну вони вже, знаєте, як батьки за соломинку хапаються. Нагріли води тої крепко такої. Він туди травок вкинув, каже, зараз цю дитину треба покупати. Скупали, і вона тут же ніби як зі сну прокинулася, засміялася і жар спав, і все, одужала. Боже, багач не знає, де його посадити, як поцілувати. І в ніжки падає, в ручку цьому, насипав йому грошей, дав борошна, на воза, навантажив додому. Вже вони мають що їсти. Вже про нього слава пішла. Ото він як приходить, дивиться, хворий лежить, як кума його в ногах сидить, він береться лікувати. Покупали, людина одужає. А як заходить, бачить, що кума в головах сидить, він вже й не береться, каже, я тут допомогти не можу. І про нього така слава пішла всюди, що він може всіх порятувати. Вже він забагатів, вже і діти вже в чоботах ходять, і хату має, хазяйство, вже він забагатів геть зовсім. Коли це у царя захворіла дочка. І цар вже гукав таких всяких лікарів, знахарів, до кого ходив, ніхто допомогти не може, вже кинулися бабок шукати, всяких шептунів, ніхто не допомагає. Коли один міністр каже, а знаєте, я чув, що там в одному селі та такий з'явився чоловік, який всіх лікує. Такий лікар, такий знахар. Цар каже, ведіть до мене, везіть, везіть. Погнали тут же в карету його. Він не хотів, як? Та я не знаю, та до царської, та я боюся. Ні, мусиш, хоч не хоч, а мусиш. Притягли до царської дочки. Він заходить, аж боїться, там навколо свічки горять. Коли гульк, кума його. І сидить в ногах. Він каже, зараз будемо лікувати. А ну, каже, давайте купіль, грійте води, ось цю травку кидайте, і цю, і цю. Скупали царську дочку, вона й одужала. Цар такий радий, йому нагородив, йому купу всього, надавав там такого із золота повну карету насипав, каже, їдь додому щасливий. Їде ж він додому та й тішиться. Це нарешті ж я тако вже, мабуть, покину я лікувати. Коли дивиться, ніби як кума через дорогу йде серед лісу. Він каже, ну стійте, стійте. Стала та карета, він за нею, чов, чов. А вона зайшла в ліс, а там хатка така. І в ту хату заходить. Він заходить в ту хату, а там вся хата повно свічки горять, повно свічок. І такі, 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 такі. Він дивиться, рота відкрив. Коли його кума виходить, каже, ти чого сюди прийшов? Тобі не можна за мною ходити геть близько. А що, каже, що це тут таке? Вона каже, це свічки, це життя людське.
Яка висока, то ще поживе, а як догорає, то це вже помирати має. А що, каже, а моя тут де? Каже, воно тобі треба, покажи. Я кажу, ось, а він дивиться, а там не дуже багато лишилося. І задумався він, що це він і сам померти може, а помирати ж не хочеться, тільки жити, жити, забагатів. Попрощався з кумою та й додому повернувся, вже золото є, багатство є. І задумався він, що він же помирати не хоче. І за ті гроші замовив у одного коваля таке ліжко, яке може крутитися. Смикнув, воно перекрутилося. Смикнув за важіль, воно перекрутилося. Та й вже чекає, коли ж до нього ж його кума прийде. Вже він постарівся, вже пора йому й помирати. Лежить на цьому ліжку, коли заходить його кума. Привіталася та й чох-чох, і прямо до його голови підійшла. Він смик за цей важіль. Перекрутилося колесо, вона в ногах стала. Вона каже, ні, куме, ну так не можна, не годиться. Вже ти пожив, вже тобі вистачить. Знову перейшла до голови, він знову смик за важіль, знову перекрутився, вона в ногах стала. Вона каже, слухай, чоловіче, куме, дорогенький мій, що ж ти, чи ти не нажився? Ти вже все маєш. І дітей виростив, вже й онуки є. Що ж тобі ще? Вже всі, всі помирають, не треба цього боятися. А він, ні, ні, вона знову до голови, він знову смикає. Ходила, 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 вона, а потім смикає, смикає, сил менше, менше, потім раз і не зміг смикнути. Підійшла кума до нього, сіла в ногах, ех, каже, не треба мене боятися, пожив, добро по собі лишив, ну і хватить. Твоє життя лишиться в твоїх дітях і в твоїх онуках. І забрала його з собою. Така казка мудра. Смерті боятися не треба. Кожен чоловік має свою долю, свій час. Головне – жити добре. Родину мати, дітей, онуків. Ото саме більше щастя. А бояться то не як пожив, по собі спадок лишив, зберіг мову свою, народ свій, культуру, родину свою, то на саме більше щастя. Тоді вже можна і смерті не боятися. Ото вам казочка, нам з котиком бублички, в'язочка. До побачення.